Доброго дня, другокласники! Всі за партами сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема уроку – знаходження серед дієслів тих, які подібні чи протилежні за значенням. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитися з частиною мови дієслово. Будемо вчитися добирати слова близькі за значенням і протилежні. Гра правильно-неправильно. Якщо відповідь правильна, ви плескаєте, якщо неправильно, хитаєте головою. Готові? Почали. Слова, які називають предмети, називають дієсловами. Слова, які називають дії предмета, називаються дієсловами. Дієслова відповідають на питання який, яка, яке, які. Дієслова відповідають на питання, що робити, що зробив, що буде робити. Молодці. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці вісімдесят вісім. Розгорніть, будь ласка, свій зошит. Запишіть сьогоднішнє число лютого, класна робота. Вправа триста двадцять один. Прочитай слово, як ти розумієш його значення. Таке слово вийшло. Правильно. Як ви розумієте його значення? Так, дітки, чесність – це одна із чеснот людини, одна із моральних якостей. Чесність, правдивість. Так. Запишіть, будь ласка, з'єднання букви Ч, з'єднання з Т, честь і чесність. Поставте, будь ласка, наголос. Зверніть увагу, в цьому слові наголосу нема. Чому? Бо один склад, він завжди наголошений. Вчимося дискутувати. У нас є проблема. Чи потрібно бути чесним? Розкажіть, будь ласка, як на вашу думку, так чи ні? Розказуйте так. Я вважаю, що людина повинна бути чесною. Доведіть чому. Або я вважаю, що людина не має бути чесною. Зробіть, будь ласка, висновок.
Вправа триста двадцять два. Давайте ми з вами зараз будемо читати з передбаченням. Прочитайте заголовок оповідання. Про що може йтися в тексті з таким заголовком? Правильно, про хлопчиків, які з'їли мед. Прочитайте оповідання до слів «Хай і мама скуштує». Книжечку ближче до себе. У кого були в гостях хлопці? Як звали хлопчиків? Правильно. Е, що передав дідусь для мами? Так, молодці. Чи справдились ваші передбачення? Що, на вашу думку, буде далі? А дочитайте до слів «Мамо, чого ви радієте?» Поставте відео на паузу. Чи справдились ваші передбачення? Що, на вашу думку, буде далі? Правильно. Чому мама зраділа? Тому що хлопчики чесно призналися мамі, сказали всю правду. Давайте з вами подивимося далі. Як гадаєш, хлопці плакали, бо їм було соромно? Завдання три. Письмове. Спиши спочатку виділені слова в рядочок через кому і визнач, які вони близькі чи протилежні за значенням. А тоді випиши підкреслені слова парами в стовпчик і визнач, які вони близькі чи протилежні за значенням. Відео на паузу. Пишемо вправа триста двадцять два. Працюємо. Вправа триста двадцять три. Прочитайте слова. Знайдіть серед них близькі та протилежні за значенням. Давайте ми з вами спробуємо проти... близькі дібрати за значенням. Ось у нас слово «говорити», да?
Давайте доберемо. Трудитися – це говорити? Ні. Опускати? Ні. Розмовляти? Так, це говорити, розмовляти. Мовчати – це говорити? Ні, не говорити, не підходить. Розповідати? Говорити правильно. Розказувати? Так, теж. Повідомляти – це теж розказувати. А піднімати? Ні. Значить, ми з вами, дивіться, дібрали говорити, розмовляти, розповідати, розказувати і повідомляти. Які це слова, близькі чи протилежні за значенням? Правильно, це слова близькі за значенням. А тепер давайте з вами спробуємо дібрати слова протилежні за значенням. Наприклад, я наводжу вам е, е, двері. Що робити їх? Відкривати, закривати. Уявили собі дії? Відкрили двері, а протилежне закрили. Ось і тут. Тут завдання два. Запишіть за зразком протилежні за значенням слова. Виберіть, будь ласка, ось дивіться, трудитися – це працювати, да? Близьке за значенням трудитися. А лінуватися – це ж геть нічого не робити. Протилежне – лінуватися. Поставте відео на паузу, випишіть, будь ласка, ось так, стовпчиком. Якщо в кінці ставите крапку, то новий рядочок починаєте з великої. Якщо тут поставите крапку з комою, то можна з маленької далі продовжувати. Відео на паузу. Перевірте себе. У нас вийшло трудитися, лінуватися, говорити, мовчати навпаки, опускати вниз, а вгору піднімати. Різні значення? Да, і навіть не тільки різні, а ще й протилежні, навпаки. Тренувальні вправи. Запишіть дієслова, доберіть до них протилежні за значенням. Ось дивіться, зразок. Мовчати, кричати. Кричати – це теж, дітки, говорити, але з певною емоцією, да? Говорити, кричати. А ми добираємо навпаки. Мовчати, кричати. Слова протилежні за значенням. До цих слів у нас дано слова для довідки. Дивимося. Підводитися, ледарювати, ридати і миритися. От давайте дивитися. Воювати. Яке? Правильно, миритися. Протилежне. Опускати вниз, а навпаки.
Опускатися, а навпаки, підводитися. Так, працювати. Ми вже знаємо це слово. Правильно, і радіти. Яке слово в нас залишилось? Правильно, ридати або плакати. Так. Просигналізуй цеглинками Лего. Нам треба блакитний – це протилежні за значенням дієслова, а оранжевий – близькі за значенням дієслова. Ви просто називаєте це протилежні за значенням, так як відкривати, закривати, чи близькі за значенням, так як говорити, казати, гомоніти, балакати, розказувати, повідомляти. Це слова близькі за значенням. Готові? Почали. Радіє, веселиться. Так, це близькі за значенням. Трудиться, працює. Близькі за значенням. Лінується, працює. Тобто нічого не робить і працює. Це протилежні за значенням. Каже, мовить. Так, дітки, це близькі за значенням. Мовчить, говорить. Правильно. Заснув, прокинувся. Так, це протилежні за значенням. Чудово. Давайте ми з вами спробуємо скласти такий формат. Роль учень. Аудиторія звертається до слів, близьких за значенням. З чим він звертається? З проханням. Значить, він просить про щось, слова близькі за значенням. Про що він просить? Ось йому завдання дали скласти розповідь про зиму. Да? Так. Що хлопчик каже спочатку? Учень, що він каже? Мені треба скласти розповідь про зиму. Да? Прохання, він повинен звернутися до когось. Звертання. Слова близькі за значенням. Допоможіть мені. Чарівне слово яке?
Правильно, скласти розповідь про зиму. Давайте подивимося, яке складено повідомлення, прохання. Прочитайте, будь ласка, його. Відео на паузу. Вправа продовж речення. На уроці я працював чи працювала старанно. Якщо так, плескаємо, ні, головою хитаємо. На уроці мені було цікаво. На уроці я нудьгував чи нудьгувала. Я навчився чи навчилася добирати дієслова близькі і протилежні за значенням. Були завдання, я не зміг чи не змогла виконати, так чи ні. Я навчився чи навчилася добирати слова протилежні за значенням. Дуже добре. Завдання. Випиши з улюбленої казки три речення і підкресли лінійка олівець дієслова. Підводимо підсумок. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо і в кінці. Ви всі просто молодці. На цьому, діти, наш урок закінчений.